Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Британський бізнес-магнат, інноватор та інфлюенсер Річард Бренсон на днях поділився п'ятьма способами бути винахідливим. Я розкажу вам про них, але спочатку кілька слів про самого Бренсона, бо хто-хто, а він точно знає толк у винахідливості. Ось деякі цікаві факти з його біографії. Бренсону сімдесят чотири роки, його статки перевищують два з половиною мільярди доларів. Він один з найбагатших та найвідоміших у світі підприємців. Бренсон створив Virgin Group. Це глобальний конгломерат, який об'єднує понад чотириста компаній в різних індустріях, таких як музика, авіація, залізничні перевезення, мобільний зв'язок і навіть космічний туризм. Незважаючи на труднощі через дислексію та те, що Бренсон залишив школу у шістнадцять років, він вважає, що це навчило його делегуванню завдань, креативному вирішенню проблем. Підприємницька подорож Бренсона почалася дуже рано, у шістнадцять років, з журналу Student, який він створив для того, щоб дати студентам голос у соціальних питаннях. Його легендарна компанія Virgin Records стартувала у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році і здобула популярність завдяки контрактам з такими гуртами, як Sex Pistols і Rolling Stones. Натомість у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Бренсон був вимушений продати Virgin Records за мільярд доларів для того, щоб врятувати іншу свою дитину, авіакомпанію Virgin Atlantic під час фінансових труднощів. Коли він уклав цю угоду, він плакав. Бренсон – піонер космічного туризму. У дві тисячі четвертому році він заснував Virgin Galactic і у дві тисячі двадцять першому році став першим мільярдером, який здійснив політ у космос на власному космічному кораблі ві ес ес Unity. І це не єдині його рекордні пригоди, тому що він перетнув Атлантичний та Тихий океани на повітряних кулях, також подолав Ла-Манш на амфібії менш ніж за дві години. Покупка острова. Бренсон для того, щоб справити враження на свою дівчину, придбав острів Некер на Британських Віргінських островах. Всього за сто вісімдесят тисяч доларів, хоча спочатку він був оцінений у шість мільйонів. І жартома Бренсон запропонував сто тисяч доларів за цей острів, а продавець погодився на сто вісімдесят тисяч, і йому вже було незручно відмовлятись. Так він став власником острову. Зараз, до речі, цей острів коштує вже близько двохсот мільйонів доларів.
Походження Virgin Atlantic дуже цікавим. Сама ідея створення цієї компанії, цієї авіалінії виникла у Бренсона після того, як був скасований його рейс до Пуерто-Ріка. І це надихнуло його зафрахтувати літак і продавати квитки іншим пасажирам, що застрягли. Це до слова про винахідливість та про те, як взагалі народжується бізнес. Він народжується не з красивих концепцій та стратегій, а з проблем інших людей, які ми знаходимо і які ми знаходимо, як вирішувати. Фокус на філантропії. Через організацію Virgin Unite Бренсон підтримує такі ініціативи, як боротьба зі змінами клімату, зменшення бідності, розвиток підприємництва. Він також пообіцяв спрямувати всі прибутки від своїх транспортних компаній протягом десяти років на дослідження в галузі відновлювальної енергії. Невдач у Бренсона було дуже багато. І насправді чотирнадцять бізнесів Бренсона провалились. Це там Virgin Cola, наприклад. Але Бренсон використовував всі ці невдачі як паливо і експертизу для посилення інших своїх проєктів. Що цікаво, він отримав лицарський титул. У дев'яносто дев'ятому році королева Єлизавета Друга надала йому лицарський титул за його внесок у бізнес та інновації. Бренсон ненавидить дрес-коди і особливо краватки. Він навіть носить з собою ножиці, щоб зрізати їх з тих, хто їх носить як символ протидії обмежувальному одягу. Що цікаво, що під час однієї з ранніх спроб перетнути Атлантику на човні його судно перекинулося і його врятували королівські військово-повітряні сили. Це не зупинило його від наступних пригод. І взагалі його стиль управління дуже характерний знизу вгору. Бренсон вірить у надання співробітникам можливості через делегування, а не через ієрархічні структури управління, що сприяє творчості в його компаніях. Якими ж є ці п'ять способів бути винахідливими, про які на днях Бренсон написав на своїй сторінці? Я процитую його. Перше. Постійно задавайте питання і залишайтесь допитливими до всього. Куди б я не йшов, з ким би я не був, я щодня задаю десятки запитань, каже Бренсон. І насправді дійсно успішні люди ніколи не соромляться задавати ці питання. Тільки новачки вважають, що це соромно спитати, бо хтось подумає, що ти не знаєш, ні краще я промовчу. Та? Заможні люди, успішні люди, впевнені в собі люди, люди, які розвиваються, вони задають питання і не бояться, що хтось подумає, що вони не є компетентними. Друге, Бренсон каже, слухайте дійсно уважно. Тому що подумайте про те, як інколи ми слухаємо для того, щоб бути ввічливими, так? Але насправді Активне слухання, слухання, коли ми максимально абсорбуємо ту інформацію, аналізуємо ту інформацію, поєднуємо її з різними іншими складовими в нашій системі координат, ту інформацію, яку ми слухаємо, це дуже важливо. Тому слухайте дійсно глибоко і уважно. Третє. Щоб бути винахідливими, не старайтесь занадто сильно, каже Бренсон. Найкращі ідеї часто приходять, коли я на відпочинку, під час прогулянок, велопоїздок, гри в теніс, читання книг, сидіння за обіднім столом або навіть танців на цьому столі, каже Бренсон. Оточіть себе цікавими людьми та дайте їм свободу ділитись найабстрактнішими ідеями. Це четверта позиція рекомендацій Бренсона. А потім, каже він, повторіть кроки один і два. Один. Постійно задавайте питання. Два. Слухайте дійсно уважно. І нарешті п'яте, але не останнє за значущістю, Бренсон каже, записуйте все і отримайте задоволення. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. Поділіться з вашими друзями і підтримайте мене на Patreon. Так ви допоможете нам робити більше україномовних відео для вас.